Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас чудова погода, весна, як ви бачите, за моєю спиною можете бачити, як у нас вже гарно. Тому я вирішила записати відео десь на вулиці, показати вам трохи навкруги. Це якраз, в принципі, центр міста Чилівак. Тут знаходиться все, прям все, що тут можна знаходиться, і бібліотека, і так далі. І я просто вирішила вийти. Достатньо так стрьомно <laughs> знімати саму себе, коли багато людей навкруги. Але якось так треба себе переборювати. Про що сьогоднішнє відео? Я хочу вам розповісти про податки, нашу податкову декларацію в цьому році, тобто за 24 рік, скільки ми заробили, скільки, <laughs> ну, скажімо так, нам довелося віддати податковій за минулий рік, чи навпаки податкова нам заплатила. Про це я розповім трохи згодом і прикріплю, звісно, скрини. Тому давайте будемо починати. Я розповім про податки, що ми списали, яка у нас була ситуація в минулому році. Ну тож, давайте тепер рахувати. Спочатку давайте про мого чоловіка, бо все-таки його ситуація була набагато простіша через те, що у нього всього лише було дві форми T4. Яким чином? Він працював спочатку на одній фермі на острові Принца Едуарда, і звідки він отримав своє T4. І потім з серпня минулого року він почав працювати на іншій роботі і також отримав T4. Все. Ніде більше не працював, це у мене там купа всього. Тому його податкова декларація була достатньо простою, звідти взяв. Але ще один момент, який він міг списати, який ми списали, і кожна людина так може зробити, це розходи на переїзд. Через те, що ми проживали по одній адресі, а саме на острові Принца Едуарда, і коли переїхали сюди, і відразу буквально на наступний день після переїзду чоловік вийшов на роботу. І фактично ми вже сюди їхали з його контрактом, тобто він знайшов роботу і переїжджав. Ми могли списати ті розходи, які ми мали через переїзд з одного місця на інше. Там, до речі, можна списувати, якщо ти переїжджаєш і тобі до роботи більше, ніж, наскільки я пам'ятаю, 40 кілометрів, щось таке. Якщо ти переїжджаєш ближче до роботи, і тоді ти можеш це списувати. Всі витрати. Там можна списувати доволі багато всього. Наприклад, те, що ми не списували, це те, що можна перевозити, наприклад, свої меблі, наймати ту компанію, да, якийсь невеличкий, якусь машинку, і також ти можеш це списати. Але насправді всі наші речі помістились в нашу машину, тому ми це, звісно, ніяк не списували. Достатньо там не так уже й багато вийшло, якщо я не помиляюсь, знову ж таки, вони дають 15 тисяч ліміт на списання при переїзді. У нас вийшло там менше 3 тисяч, що я вважаю взагалі нормально. З одного кінця Канади до іншого. Що ми списували? По-перше, ми вносили, як ми приїжджали, яким способом, там було в списку машина. І ми просто внесли, що це ми приїжджали машиною. Відповідно, ми списували то паливо, яке ми витратили на переїзд, списували їжу під час поїздки і списували готелі. Також ми могли списати ще час, поки ми шукаємо постійне житло тут уже на місці, але не більше 15 днів. І знову ж таки, ми від моменту, коли приїхали і коли заїхали в постійне житло, пройшло менше тижня, там 4 чи 5 днів. І також ми списували в цей момент те, що ми платили за житло, і також нашу їжу. І таким чином вийшло також це все списати. І ще така фішка, що ми приїжджали з однієї провінції до іншої, і на острові Принца Едуарда податки значно більше, ніж в провінції Британська Колумбія, тому нам все це перерахували. І там, виявляється, набагато більше податків мій чоловік заплатив, і через те ж ще й списали те, що ми переїжджали, і йому прийшло дуже гарне повернення. А саме йому податково повернуло аж 2400 доларів. Я навіть тут прикріплю скрін, чому ми неймовірно раді. І в цьому році вийшло таке прикольне повернення для мого чоловіка. Тепер давайте поговоримо про мене. Бо я, можна сказати, я не знаю, жаба, лягушка-путешественниця, знаєте. По-перше, звісно, у мене був той же T4 з тієї ж ферми. Ну, звісно, ми ж працювали разом. А далі, коли ми приїхали до Британської Колумбії, я знайшла роботу у Фрешко. Це був мій другий T4. У листопаді я звільнилася, і в наступному місяці я ще на один день виходила спробувати себе у клінінгу, але я взагалі не змогла, це не моє. Прибирати за тваринами окей, прибирати за людьми ні, ніколи. Я не буду казати ніколи, бо різне буває, але ну, реально це не моє. І там буквально за перший день, за один день мені там заплатили 100 доларів, і також ще була оце, виходить, третя T4. А наступне, я ще забула сказати чоловіку, що також ми списували його, те, що ми відкладали на його пенсійний рахунок, тому що в Канаді можна відкрити пенсійний рахунок і туди відкладувати гроші собі на пенсію, відповідно, ці гроші списуються також з твоїх податків. Так, там небагато, але також чоловіку списували. Так само і мені. От у мене також пенсійний рахунок. Далі наступне, що у мене ще було, крім цих трьох T4. Далі була T5, це те, що у нас в банку є рахунок на моє ім'я. Ну, і там у нас взагалі все разом, але я якби перший тримач, головний. І на моє ім'я приходить T5, це коли у тебе в банку є типу депозита, на який приходять відсотки. І за ці відсотки, відповідно, ти також це твій дохід, також маєш сплатити податки. Там небагато, але все ж таки оце T5. Далі у мене в минулому році було два self-employment.
Перший мій традиційний self-employment, за який я кожного року плачу, це YouTube. Я на YouTube заробляю від монетизації і від реклами, відповідно. І відповідно, я завжди це все декларую і потім можу списувати. Звідси я списувала покупку в минулому році, ми купляли новий дрон, я списувала цю покупку. Також я списувала витрати на рекламу в Фейсбуці. Інколи мій чоловік кидає рекламу, і також це можна було списати. Це мій перший self-employment. А другий мій self-employment в минулому році був, це моя робота з зефіром. Також я все це декларувала. Там вийшло також небагато, але я декларувала, що я списувала. Звісно, по-перше, те, що я купляла міксер, він там щось $200 коштував, але чому я маю його не списувати, якщо я маю право його списати? Далі, звісно, це всі матеріали, що я купувала для того, щоб виготовляти зефір, і я це все також списала. Тобто у мене вийшло за минулий рік 3 T4, 1 T5 і 2 self-employment. Ну і, коротше, вони все це порахували, склали, і таким чином за минулий рік мені також повернули гроші. Мені повернули, якщо я не помиляюсь, 1400 доларів, але якщо я не помиляюсь, я тут також прикріплю скільки. Тому в минулому році ми з чоловіком заробили не так багато, бо ми аж 3 місяці подорожували Європою і тільки витрачали. А потім, коли повернулися, ще мій чоловік місяць шукав роботу, а я ще 2 місяці шукала роботу, тому так, не так уж багато. А далі ми працювали. Ну, вийшла не така велика сума, але дуже велике нам повернення. Саме через те, що ми дуже багато податків платили на острові Принца Едуарда, а в Британській Колумбії реально податки менше. Тому я б не сказала, що Британська Колумбія сама найдорожча така провінція, якщо брати в плані податків. Тому, знаєте, головне в канадській системі оподаткування – це не соромитися списувати якісь свої видатки. Якщо це можна списати, то це потрібно списувати. Наступного року я буду багато також списувати. Зараз я підпрацьовую у Uber Eats і Instacart на доставці по вихідних. В основному це тільки субота, але до цього я повноцінно 2 місяці пропрацювала до того, як почала навчатися. І я всі зберігаю чеки за пальне, також я зберігаю чеки за ремонт машини. І в кінці, коли я буду подавати податкову декларацію, я знову ж таки це все буду списувати. Тепер ви пишіть, чи ви вже подали декларації за цей рік, і що у вас там вийшло, чи списали вам, чи навпаки щось повернули, було б цікаво почути, і що ви взагалі ще списуєте. Бо у нас були саме ось такі списання, і досить непогані гроші нам повернули.